Задзвонили в храмах дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас.
Добрий день, друзі! Добрий день, мої милі! В ясний цей день і погожий шлем вам вітання свої. У нас здавна є традиція славна воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити. Сьогодні Великдень прославляємо і наше свято починаємо.
День Великодня свята. Щастя, радості так багато. У ваш дім добро у ваш дім завітає і з вірою сіяє.
Хай добро.
Будем гаєвки співати, писанки малювати, Великдень справляти, святковим яйцем усіх частувати.
Неділю, що передує Великоднему тижневі, називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – це символ пробудження природи. Зазвичай матері, принісши посвячену вербу додому, неодмінно били нею дітей, розказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». З цього приводу цікаве прислів'я: верба красна б'є напрасно, верба біла б'є за діло.
Малята, запрошуємо вас пограти в музичну гру «Вербичка». Для гри нам потрібна вербова гілочка, з якою будемо виконувати певні рухи. Під пісеньку діти, тримаючи в руках гілочку, крокують на місці, а потім повторюють рухи, про які співається в пісні.
Є вербичка ось така, з нею буду грати я, нею погойдаю, потім покружляю.
Є вербичка ось така, з нею буду грати я, з нею присідаю, ніжки виставляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, вгорі помахаю, високо стрибаю.
Великодні символи – це паска і писанка. Перший символ – паска. Це ритуальний хліб, який печуть тільки у чистий четверг або суботу. Паска – це гордість господині. Вважалося, що вдала паска віщувала добро, щастя в родині. Паску куштували тільки в неділю після освячення. Отже, паска – це символ вічності людського життя.
Покуштуйте святу Пасху, буде в домі радість, ласка, і достаток, і добро, хай відступить всяке зло.
Пасочка у нас святкова, з родзинками і медова. На столі вона, як диво, смачна, гарна і красива.
Другим символом Великодня є писанка та крашанка. Писанки – це символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду. Фарбоване, розмальоване яйце вважається оберегом.
Ми сьогодні рано встали, ніжні фарби готували із цибулі, із кори, ягід, квітів і трави. Кує, єбенькі, яєчка, біленькі. А полезно з барани повні кошики бабрари. Чисто в хаті прибирає, рушниками прикрасали. Умилася на ганку, одягали вишиванку. Танець красенько танцює, а чудово танцювали.
Крашенки я розписала, гарні та яскраві, на столі вони лежать, всі такі цікаві. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Жовта, синя і зелена, всі як веселкові, в кожної є свій малюнок, гарний та чудовий. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Гратись будем крашенками, чия переможе, ангел принесе нам щастя і хай допоможе. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічати. Будемо зустрічати.
Жодне великоднє свято не обходиться без ігор, тому й ми з вами зараз пограємо в гру «Крашенки веселі».
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо-вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Синя крашенка вода, хвилька буде ось така.
Синя крашанка блищить, хвиля швидко так біжить. Вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Червона крашенка яскрава, плескай в долоні дуже жваво.
Червоне яйце, неначе мак, плескай в долоні, так, так, так. Один, два, три, не барись, плескай з нами, веселись.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Фіолетова кружляй, ніжки вправно виставляй.
Фіолетове це справжнє диво, рухай ніжками красиво. Каблучок повиставляй, у таночку покружляй.
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали. Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти.
Наші артисти.
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Христос воскрес, лунає спів, і світла радість під усі. Великдень світлий в серцях нас, свята добрих час.
Христос воскрес, весна співає. Воістину лунає з краю, все день добра, надій, чудес. Святий і радісний воскрес!
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Христос воскрес, вже шепочуть квіти, Христос воскрес, наші любі діти, Христос воскрес, Покотилівський садок, Христос воскрес, Україно мила.
Христос воскрес, жива надія, Христос воскрес, душа радіє, співай, серденько моє, Христос життя мені дає, Христос життя мені дає.